Вільно.
Здорові були козаки! Здорові були козаки!
Здорові, пане отамане!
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 Упереді, вперед і вперед, прямо до тої трави.
Командиру загону імені Морозенка здати рапорт.
Загін! Рівняйсь! Струнко! Наше гасло! Запорожець завжди знає, звідки ворог наступає. Зможем дай перемогти, запорізькі козаки! Пане отамане, загін імені Морозенка для проведення Дня козацької слави вишикуваний. Командир Киселиця.
Вільно.
Загін! Рівняйсь! Струнко! Наше гасло! За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося. Пане отаман, загін імені Полуботка до Дня козацької слави вишикуваний. Командир Іванов.
Вільно.
Рівняйсь! Струнко! Наше гасло! За Україну, за її волю, за честь, Пане отамане, загін імені Сірка для проведення Дня козацької слави вишикуваний, командир Тарабас. Загін, рівняйсь, струнко, наше гасло. Плем'я козака не терпить зради! Пане отамане, загін імені Дорошенка для проведення Дня козацької слави вишикуваний, командир Хім'я.
Вільно. Сагайдачного здати рапорт.
Загін, рівняйсь, струнко, наше гасло. Козацькому роду нема переводу! Пане отаман, загін імені Сагайдачного для проведення Дня козацької слави вишикуваний, командир Дивоняк.
Вільно.
Загін, рівняйсь, струнко, наше гасло. Нам ради України жити! Пане отаман, загін імені Мазепи для проведення Дня козацької слави вишикуваний, командир Дмитронік.
Вільно.
Загін вільно.
Так. Загони козаків для проведення Дня козацької слави вишикувані. Атаман Семотюк.
Загони, рівняйсь. Струнко. Рівняння на середину. Товариш директор школи, загони козаків школи для святкування Дня козацької слави вишикувані. Викладач предмету захист вітчизни майор Сайнюк.
Вільно.
Вільно.
А особливо наші юне шановне козацьке товариство. Я щиро вітаю вас з святом козацької слави в нашій школі і бажаю вам стати гідними продовжувачами козацької слави України, вирости її патріотами. А для цього необхідно, перше, що від вас потрібно, це вчитися. Бажаю вам успіхів у сьогоднішньому святі.
Милий, краю золотавий, поля твої широкополі, пісні дзвінкоголосі, міста наші рідні, сади пишноцвітні, пшениці ряснії, городи багатії.
Струмок серед поля, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Квітують, малюють, квітують поля. Добридень тобі, Україно моя.
Нашої заслуги втім не бачу, і нашої не знаю втім вини, що козацьку бунтівливу вдачу нам лишили предки давнини. Нам і те не добавляє слави, що вони від чужоземних сил захистили землю кучеряву горами високими могил. Бо коли закохані в минуле прокуняєм свій великий час, наша лінь нікого не розчулить, слава ж та відмовиться від нас. Спогади докучливі, як нежить. Що ж тій славі додадуть нове? Тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться й живе.
Одержавши на раді згоду дітей козацького народу, у наше коло викликаю і перевірити бажаю. Ви про славу козацьку згадайте, аби не забути історію роду, аби бути гідними дітьми народу. І поведу я таку річ, що ви знаєте про Січ і про нашу Україну. Розкажи про все їм, сину.
Цар Петро і Катерина зневажали наш народ, горювала Україна і тужила Україна під п'ятою за брод.
Але наш народ боровсь, і Хмельницький в нас знайшовсь, і Сірко, і Дорошенко, і Полуботка, і Морозенко.
Іван Богун. Іван Богун, великий воїн, іскрив своїм слова. Патріот козацького народу.
Вільні воля й розум. Тепер на Україні люди вільні, ми відстояти волю зможемо.
Незалежність українського народу нам потрібно, друзі, завжди берегти. Недаремно кров лилася за свободу, нашу волю здобували козаки.
Козак – герой народу України. Козакувати – справа нелегка. Коли державу відбудуєм незалежну, красою слава запалає золота.
Хоробрість риса запорожця, характер в нього вільнолюбний, хай у дівчаток і хлопців хворобливості в душі не буде.
Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому.
Блакиту.
Козак знає українську мову, він здержить своє слово.
О, шановний отамане, хочу пригостити тебе цими варениками.
Дякую.
Пломеніє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. В полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій на попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Ти на мене чекай і надій не втрачай на шляхах світової толоки. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий.
Тут їли різні потрави із всіх полив'яних мисок і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину до переміну. На закуску куліш і кашу, лемішку, путрю, зубці, квашу. Із маком медовий куліш, і ласощі всі тільки їли, сластьони, коржики, стовпці, вареники пшеничні білі, пухкі з кав'яром буханці.
Був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрох з галушками. Потім до соку каплуни, з потрібки баба, шарпанина, печена з часником свинина, крохмаль, який їдять пани, до того келихи вина, і хану пишуть вже листа.
Ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат товариш і самого Люцифера секретар. Який ти в чорта лицар, чорт викидає, а твоє військо пожирає. Не будеш ти годен синів християнських мати. Твого війська ми не боїмося. Землею, водою будем битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колісник, єрусалимський козелуб, броварник, олександрійський броварник, великого і малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак, подолянський злодюга, всього світу і підсвіту блазень, а нашого Бога дурень, свиняча морда, різненський собака, нехрещений лоб, нехай би взяв тебе чорт. Отак тобі козаки відказали плюгавче. Не он єси мати вірних християн. Чисел не знаєм, бо календаря немає.